Дякуємо, що погодились дати інтерв'ю для Maidan PressCenter. Питання у нас перше. Ви були в Соціал-національній асамблеї, далі ви займаєтеся ресурсним забезпеченням АТО, наскільки відомо, так? Як прийшло рішення балотуватися в Верховну Раду і як прийшло рішення за списком Олега Ляшка?
Ну,
Радикально.
е, рішення прийшло дуже просто. Була пропозиція від лідера партії, і я відповідно погодився, і все.
Зараз ми бачимо бікборди батальйону Азов і батальйону Айдар по Києву. Яка функція? Зараз багато було нарікань на те, що політики тратять мільйони грошей на, на бікборди, краще на виборчі, краще б на армію потратили, тепер ми бачимо бікборди батальйонів. Причому зараз без реквізитів благодійних рахунків.
Ну, я думаю, що кожна політична сила тратить кошти свого виборчого фонду на свій розсуд. Щодо батальйонів, я не уповноважений коментувати ані Айдара позицію, ані позицію Азова.
Бачимо в списку Олега Ляшка багато людей різних, декларовано, що всі вони якби нові. Так само говориться про те, що фінансується виборча кампанія певними силами з часів Януковича.
Ну, це неправда, це не відповідає дійсності.
Яким чином,
В списку Радикальної партії є люди фінансово спроможні, які здійснюють фінансування виборчої кампанії згідно чинного законодавства.
добре, яким чином будуть прийматися рішення, чи ви ж це обговорювали в майбутньому парламенті, партії, оскільки партія дуже різ, різновекторна, скажімо так, і радикальна це не ідеологія, да?
Хто сказав, хто сказав, що різновекторна і хто сказав?
Різноманітна. Це буде партійна дисципліна, і якщо,
Хто, хто сказав, звичайно, буде партійна дисципліна. Хто сказав, що партія різновекторна?
вибачте, це моя, та, різноманітна, та, по, по складу, та, нова створена, створена.
Ну чим?
На основі чого ви вважаєте створена радикальна партія?
Ну чим?
Навколо чого? Навколо якої ідеї, навколо якої ідеології?
Навколо, навколо ідеології радикалізму, яка виколихана Іваном Франком. Якщо вам не відомо, то радикальну партію створював Іван Франко.
Зрозуміло. І ще, чи не вважаєте ви, що в умовах, коли є зовнішній ворог, в умовах, коли бюджет порожній, популістські гасла і гасла радикальні, вони можуть посприяти, навпаки, погану роль зіграти для країни? І як це оминути? Як поєднати зараз в цей час радикальну позицію з пустим бюджетом і з безпекою країни?
Радикальна позиція в даному випадку наша і пустий бюджет у нас тільки тому, що у нас при владі олігархія, клан олігархів, який краде і бреше, бреше і краде, і нічим більше не займається. Наша радикальна позиція буде полягати і полягає в тому, щоб е, <clears throat> тиснути на олігархів і якраз витрясивши їхні і примусивши їх платити в бюджет, таким чином його поповнити.
Яким чином олігархів трясти?
Ходити жебракувати, ходити жебракувати, як ходить нинішній уряд по Європам, і невідомо коли повертати ці кошти, це не вихід з ситуації. Кошти є в країні, вони вкрадені в народа. Законами, законами трясти, наприклад, Укрнафта має бути повернута в власність держави. Так само підприємство Фірташа, Льовочкіна, так само підприємство Пінчука, Ахметова.
Якщо це за умови, якщо ви будете в, в коаліції, будете мати можливість його приймати.
Я вам, я вам скажу наступним чином. У нас в Київраді сім чоловік. Якщо ви слідкуєте за подіями в Київраді, то ці сім чоловік змусили прийняти дуже багато рішень Київради, яку не хотіла, які не хотіла приймати більшість. Я думаю, що наша фракція в парламенті якраз і буде тим стрижнем, який змушуватиме більшість працювати, якщо ми будемо в опозиції, звісно. Якщо не будемо, то ну, будемо брати відповідальність на себе.
Мгм. Скажіть, будь ласка, як би ви пропонували мислити зараз кожному українцю в цій ситуації, яка є?
Радикально. Радикально. Тільки так.
Як проявляти, ну, які дії, кидати в смітники, палити Верховну Раду?
Дуже, дуже, дуже просто. Ну, ви не бачили нашої дії стосовно палити Верховну Раду. Стосовно смітників, то я казав і повторюся, що смітник – це найкраще місце для корумпованого чиновника. І якщо держава не в змозі усунути корумпованих чиновників, які є найбільшими ворогами нашої державності, навіть не зовнішній ворог, а вони, вони, вони не дають згуртуватись нації, вони не дають можливості виступити нації єдиним фронтом проти зовнішнього ворога. Саме олігархи, корумповані чиновники.
Добре, дякую вам.
Ну,
Київ.